Посиденьки просто неба під зорями, довгі прогулянки теплими вечорами та яскраві дні. Літо – особлива пора для багатьох. На календарі серпень, а отже залишилося вже менше місяця. Що хочуть встигнути зробити тернополяни за цей час, запитали журналісти Терену.
Ну, з внуками погратися, відпочити по можливості. Ну, наскільки внуки дозволять відпочити.
Відпочити перед навчанням. Так добре відпочити.
Як саме будете відпочивати?
Хотілося б ще покупатись, позагоряти.
Залежно від погоди, яка буде погода.
Щось таке. Надіємося, що буде хороша погода.
Товариш приїхав за кордоном в гості. Думаю, його десь з ним поїхати, відпочити трохи. Я вже старший, то воно так летить швидко, то не так, як у вас молодих.
Зробити консервацію на зиму <laughs> і хоч би тиждень відпочити.
З'їздити у відпустку нарешті з сім'єю.
Як саме
на пару днів. В Карпати на вихідні з дітками. Підготовка до школи <laughs> в серпні, як завжди. Дитини день народження. Ну, на серпень багато планів.
Ну, мабуть, добре відпочити. У мене ще відпустка до двадцять восьмого серпня. Набратися сили з першого вересня на роботу.
До кінця літа ще є дача, на якій треба щось завершити, завершувати якісь роботи.
Ремонт,
Ремонт в основному. Да. Ну і по можливості допомагати нашій армії.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.